Артем був переконаний, що знайшов своє щастя, шалене кохання, весілля, власна квартира. Здавалося, попереду тільки світле майбутнє. Але одного разу нічний шепіт у темній кімнаті розбив усе: зрада, біль, самотність. Він думав, що ніколи не зможе забути її, але час вчить бути сильним. І коли в його житті з'явилася Віка, зовсім не схожа на ту, що розбила йому серце, він знову повірив у любов. Та минуле завжди знаходить спосіб повернутися. Одна зустріч, один телефонний дзвінок, і Артем стоїть перед вибором: піти за почуттями, які ще зовсім не згасли, чи залишитися з тією, хто готова подарувати йому справжнє майбутнє. Кохання – це доля чи вибір? І чи можна по-справжньому розірвати зв'язки з минулим? Артем сидів у темній кімнаті, прислухаючись до нічних звуків. Під вікнами зупинилася машина, м'яко клацнули дверцята, короткий цокіт підборів стих за дверима під'їзду. Нарешті, повільно й обережно, повернувся ключ у дверях. Артем затамував подих, намагаючись вловити найменші відтінки звуків. Почувся шурхіт одягу, ледь чутні кроки, ніби людина крадеться, боїться розбудити когось. Навіть капці не вдягла. Гірко посміхнувся він сам до себе. Двері тихо відчинилися, і Дарина навшпиньки увійшла у спальню. Світла з вулиці вистачало, щоб побачити. Ліжко навіть не розстелене, на ньому ніхто не лежав. Вона завмерла на мить, відчувши на собі напружений погляд чоловіка. Озирнулася. «Ти налякав мене. Чому не спиш?» – прошепотіла вона. «Чекав на тебе», – відповів Артем. Він підвівся, підійшов до дверей і різко клацнув вимикачем. Яскраве світло затопило кімнату. Дарина мимоволі заплющила очі. «Де ти була?» Артем дивлявся у її бліде, розгублене обличчя. «Тільки не кажи, що в подруги. Кажи правду, так буде легше. Ти давно мені зраджуєш?» Дарина здригнулася, ніби хотіла втекти. Потім зітхнула і ледь чутно промовила. «Так, хотіла тобі сказати раніше, але пробач, я піду». Вона швидко вийшла з кімнати. Артем почув, як у коридорі рухається щось важке. Дарина повернулася з валізою, поклала її на ліжко, відчинила шафу і почала діставати свої речі. Вішаки один за одним падали на ліжко разом із сукнями та кофтами. «Може, зробиш це завтра, коли мене не буде вдома?» – тихо запитав Артем. Він підійшов до ліжка, взяв подушку і, не роздягаючись, пішов у вітальню. Ліг на дивані та накрився покривалом. Заснути він не міг. Йому хотілося трощити все довкола, стерти всі сліди чужих доторків на її тілі, забути її обличчя, її голос. Він зробив кілька глибоких вдихів, намагаючись заспокоїтись. Це було того літа, коли вони з хлопцями святкували закінчення сесії на березі Дніпра.
Гарячий пісок, крижана вода, молодість, відчуття свободи. Поки друзі побігли до кіоску за пивом, Артем залишився стерегти речі. Він сидів на своїх джинсах і просто розслаблявся, вдихаючи запах нагрітої сонцем води. Раптом із річки вийшла дівчина. Вона була струнка, засмагла, краплі води мерехтіли на її шкірі. Вона взяла рушник із сусіднього покривала і почала витирати волосся. Артем не міг відірвати від неї погляду. Йому хотілося торкнутися її вологого волосся, відчути холодні краплі на своїх пальцях. Вона різко повернула голову і зустріла його погляд. Артем не встиг відвести очей. Напевно, виглядав як школяр, що щойно попався на шпигуванні, бо вона тільки посміхалася. Той вечір вони провели разом. Артем повернувся додому пізно. Мама з порогу накинулася на нього. «Де ти був? Чому не відповідав на дзвінки? Та ми з батьком мало з глузду не з'їхали». Артем винувато почухав потилицю. «Пробачте, я забув увімкнути телефон після іспиту». І раптом, ніби сам не своїми вустами випалив. «Я одружуюсь». «Що?» Мама розгублено подивилася на батька. «О, а що, саме час?» – несподівано сказав батько. «Третій курс, 20 років, до закінчення університету якраз встигнуть народити нам онука». «Ні, все не так», – замахав руками Артем. «Я просто зустрів дівчину своєї мрії і знаю, що вона буде моєю дружиною». «Та ти тільки-но з нею познайомився», – вибухнула мама. «Та нехай, Таню, нехай». Батько тільки махнув рукою. «Він здоровий, живий, щасливий, все, всі спати, а завтра поговоримо». Він взяв розгублену дружину за плечі і повів її у спальню. «Дякую», – крикнув їм услід Артем. За 2 тижні він перевів Дарину додому. Мама зустріла її холодно, а коли дізналася, що дівчина живе в гуртожитку, одразу винесла вердикт. Їй потрібна квартира і прописка. А отже це не любов, а вигода. Її слова вдарили як грім. Дарина тільки опустила очі, а Артем стиснув кулаки. Але тоді він ще не знав, наскільки його мама мала рацію. Коли Артем повернувся додому після того, як провів Дарину, він відчув незрозумілий смуток. «Вона тобі не сподобалась?» – засмучено запитав він мами. «Головне, що тобі подобається», – як завжди підтримав його батько. Справили весілля після Нового року. Батько подарував їм ключі від квартири. «Дякую, я й не очікував», – щиро зрадів Артем. «Це твоя квартира, сину», – пояснив батько. «Ми з мамою її здавали в оренду. Я вже почав ремонт, а далі твоя справа». Вони обнялися. Ту ніч Артем майже не спав, а під ранок провалився у тривожний сон.
Коли прокинувся, побачив Дарину з валізою. «Пробач, я все-таки тебе розбудила», – тихо сказала вона і пройшла в коридор. Всі події минулої ночі накотилися на нього, як лавина. Він хотів її зупинити, але не зміг. Двері зачинилися. Він думав, що вона повернеться через день-два, але вона не повернулася, не дзвонила, її ключі так і залишилися лежати на тумбочці в коридорі. З кожним днем він сумував за нею все більше. Йому було все одно на її зраду, він готовий був її пробачити, тільки б вона повернулася. Але коли він дзвонив, вона не відповідала, або телефон був вимкненим. Одного разу він підстеріг її біля інституту. Вона вийшла з дверей, тримаючись за руку з іншим чоловіком. Артем ледве встиг відскочити за дерево. Він не хотів повертатися в порожню квартиру, тож поїхав до своїх батьків. «Я ж казала, що вона мені одразу не сподобалась», – з переможним тоном сказала мама. «Знайшла когось багатшого, от і все». «Таню, не треба», – втрутився батько, йому й так нелегко, вони самі розберуться. Артем із вдячністю подивився на батька. За місяць вони розлучилися. Світ здавався порожнім. Додому він йшов, не відчуваючи під собою землі. По дорозі купив пляшку горілки і вирішив напитися. Але несподівано прийшов батько. Вони сиділи на кухні, пили і говорили всю ніч. Батько розповідав, як втратив свою першу дружину. Вона була вагітна, коли її збив п'яний водій. «Я теж тоді не хотів жити», – зітхнув він. «Почав пити, але потім зустрів твою маму і вирішив жити заради вас». Артем задумався. Він більше не пив. Минуло півроку. «До нас приїжджає племінниця моєї подруги», – повідомила мати. «Дівчинка поживе в нас перший час, поки не знайде роботу і квартиру. А ти покажеш їй місто». «Ти що, сватати мене вирішила?» – обурився Артем. Але коли він побачив Віку, то був приємно здивований. Худенька, з короткою стрижкою, що робила її схожою на підлітка. Вона соромилася носити й окуляри і постійно жмурилась. «І ця приїхала підкорювати столицю?» – з посмішкою подумав Артем. Він узяв її під своє крило. Показував їй місто, розповідав, як поводити себе на співбесідах, допоміг знайти недорогу квартиру. «Спробуй пиріжки, це Віка пекла, а її борщ просто божественний», – хвалила її мама. «Гарна господиня, от чоловікові пощастить. От така дружина тобі потрібна, сину». Артем задумався. А що, може й справді? Дарина щаслива з іншим, час і мені влаштувати своє життя. Я вирішив, я одружуся. Якось жартома кинув він. «Ти добре подумав?» – насторожилась мама. «Ти вже раз поспішив. Я не дозволю, щоб хтось скривдив цю дівчину». Але Артем був переконаний. Після закінчення інституту вони таки розписалися. Весілля було скромним, у кафе, тільки для найближчих родичів. Так почалося нове життя.
Віка була зовсім не схожою на Дарину. Весела, домашня, трішки навіть незграбна, але, можливо, саме це йому і було потрібно. Але іноді ночами до нього знову приходив біль. Минув ще рік. Якось вони з Вікою ходили торговим центром у пошуках подарунка на ювілей батька. Віка зупинилася біля вітрини з іграшками. Дивися, які милі. У мене в дитинстві був такий ведмедик. Артем її не чув. За склом магазину він побачив її, Дарину. Я зараз. Кинув він Віці і вибіг з магазину. Він побачив Дарину біля ескалатора. Пішов за нею вниз, а коли вони зійшли на перший поверх, нарешті наважився її покликати. Привіт. Вона озирнулася. Це твоя дружина? Запитала вона, кивнувши в бік магазину. Так, кивнув Артем. Симпатична. Дарина посміхнулася. Ти змінився? Щасливий? Артем знизив плечима. А ти? Дарина відвела погляд. У мене нічого не вийшло. Одне діло зустрічатися таємно, а зовсім інше жити разом. Вона сумно посміхнулася. Я бачила твою маму. Вона сказала, що ти одружився. Мама? Артем здивувався. Вона мені нічого не казала. Дарина дивилася прямо на Артема, і він відчув, як у нього щемить серце. Ця рана ще не зажила. Де ти живеш? Запитав він. Орендую квартиру. Номер ще не змінила, подзвони якось. Вона кивнула і швидко пішла до виходу. Артем дивився їй услід, забувши про Віку. Це твоя дружина? Почулося раптом за спиною. Він обернувся. Віка стояла з маленьким ведмедиком у руках. Колишня, зітхнув Артем, намагаючись приховати роздратування. Він взяв дружину за руку і повів до виходу з торгового центру. А подарунок? Запитала Віка. У нас ще є час, потім купимо, буркнув він. Відтоді Віка стала якоюсь тихою. Артем був занурений у власні думки, не помічаючи її змін. Одного разу він зачинився у ванній і набрав номер Дарини. Яка я рада! Її голос бринів у слухавці. Я часто згадувала тебе, як тільки побачила тебе в магазині, зрозуміла, яку дурість я скоїла. Але ж ти мене кохаєш, правда? Якщо б не кохав, ти б не побіг тоді за мною, ну, в торговому центрі. Дарино, я одружений, глухо відповів Артем. Та перестань, я ж не пропоную тобі одружитися знову. Просто посидимо, поговоримо. Я скину тобі адресу. Він не хотів їхати. Тягнув кілька днів, але зрештою не витримав і таки поїхав. Дарина відчинила двері. Вона була в кокетливому одязі, щоки палали, у квартирі пахло чимось смачним. Проходь, м'ясо майже готове. Я знала, що ти прийдеш. Ти ж раніше не захоплювалася готуванням, зауважив Артем і пройшов на кухню. Раніше? Та це було так давно, весело відмахнулася вона. Вона літала кухнею, швидко накривала на стіл, витягала з холодильника пляшку червоного вина. Але Артем відмовився. Я за кермом.
Він машинально жував м'ясо, а Дарина усміхалася, накладаючи йому салат. Потім поставила чайник, підійшла впритул, доторкнулася губами до його шиї і прошепотіла. Я така рада, що ти тут. Я увесь цей час хотіла повернутися. Ми могли почати все спочатку. Він мовчав. Я б народила тобі сина, прошепотіла вона. Дарино. Ну і що? Ти ж її не кохаєш. Я знаю, Артеме. Він прокинувся серед ночі. Дарина тихо спала поруч, притиснувшись до нього гарячим боком. Артем тихо виліз із ліжка, швидко одягнувся і вибіг на вулицю. Гнав машину по порожньому місту на шаленій швидкості, не знаючи, як бути далі. Віка спала. Він обережно ліг поруч, але вона одразу відкрила очі. Де ти був? Що? Він аж здригнувся. Де ти був? Артем сів на ліжку і потер обличчя. Я просто на кухню ходив. Пити захотілося. Ага. Віка лягла назад, але в темряві її очі блищали.
Він відвернувся.
І вдав, що заснув. За сніданком вона не витримала. Ти був у неї, так? З чого ти взяла? Голос у нього звучав рівно. Випадково зустрів давнього друга. Ми з ним посиділи в кафе, давно не бачились. Байдуже відповів Артем. Я дзвонила тобі. Артем встав, пішов у коридор, поліз у кишеню куртки, але телефона там не було. Його кинуло в жар, не в кафе. У Дарини забув, коли в темряві одягався. Він швидко натягнув куртку. Я, здається, телефон загубив. Може, в кафе залишив, я швидко. Він швидко опустився сходами. У голові калатало, як я міг. Я ж обіцяв собі, обіцяв мамі, що не скривджу Віку. Він знав, що у жінок добре розвинена інтуїція. Вона відчуває брехню. Потрібно забрати телефон, поки Дарина не встигла нічого сказати. Артем довго дзвонив у двері.
Нарешті
Дарина відчинила. Її волосся було мокре. Краплі води стікали по плечах. Ти повернувся? Вона усміхнулася і потягнулася його обійняти. Але він відійшов. Я, здається, забув у тебе телефон. Він не став роззуватися, швидко оглянув кімнату, серце стукало, коли він відкинув подушку і таки побачив телефон. А потім полегшено зітхнув. Шкода, що я не знайшла його раніше, холодно сказала Дарина. Чому? Я подзвонила твоїй дружині. Її очі більше не були ніжними, а тільки лід. Дарино, між нами все скінчено. Не дзвони мені більше. Вона стиснула губи. Артеме, прощай. Він уже взявся за ручку дверей, коли почулося. Та пішов ти. Подушка полетіла йому вслід, але впала на підлогу, не долетівши. Він навіть не озирнувся. Це було якесь помутніння. Ніколи, ніколи більше, повторював він собі. Додому, до дружини. Але чи не запізно? Артем повернувся додому, тримаючи в руках телефон. От, знайшов, сказав він Віці, але вона навіть не глянула на нього, вся бліда і стривожена. Тітка телефонувала, вона в лікарні. Мені потрібно їхати, відвези мене на вокзал. Я сам тебе відвезу, тільки на роботі домовлюся, почав Артем, але Віка рішуче похитала головою. Ні, я поїду сама.
Він не сперечався. Відвіз її на вокзал і, поки чекали на потяг, помітив, як вона увесь час м'яла в руках край куртки, ніби не наважуючись щось сказати. «Що сталося, кажи?» – нетерпляче запитав він. І Віка зітхнула. «Я розумію, зараз не найкращий момент. Я хотіла сказати тобі раніше». Серце Артема стиснулося. Він уже чув такі слова. Вони ніколи не віщували нічого хорошого. Але ж ні, Віка не могла зробити з ним так, як Дарина. «Я вагітна», – випалила вона. Він не одразу зрозумів сенс її слів. «У нас буде дитина», – повторила Віка, насторожено подивившись у його обличчя. «Віко». Він підхопив її на руки, легко підняв над платформою. «Це правда? Якби я знав раніше, я б не пішов до Дарини», – промайнуло в його голові. От і сказала, усміхнулася вона. Дорогою додому знову задзвонив телефон. «Коханий, пробач, я не можу без тебе». Даринин голос звучав майже благально. Це була помилка. Не дзвони мені більше, я одружений, і в нас буде дитина. Він вибив і кинув телефон на сидіння поруч. Цей міст між минулим і майбутнім він щойно спалив остаточно. Маленький Михайлик сидів на килимі в дитячому садочку, захоплено будуючи щось із кубиків. «За тобою мама прийшла», – лагідно сказала вихователька. Він зірвався на ноги, підбіг до мами і міцно обхопив її руками. Але вона залишалася холодною. «Одягайся». Він підняв голову, вдивляючись у її обличчя. Хотів запитати, чому вона зла, адже він нічого не розбив, ні з ким не бився. Чому вона така? «Швидше», – суворо наказала мама. Михайлик неохоче підійшов до шафки, дістав курточку і шапку та почав одягатися. Мама вирвала з його рук светр і різко натягла йому на голову, ненароком зачепивши обличчя нігтем. Михайлик заревів від образи, з царапини виступила кров. Мама схаменулася, обняла його, а потім поцілувала в голову. «Пробач, якби одягався сам, цього б не сталося». Він швидко одягнувся, навіть шапку правильно одягнув. Раніше мама б його за це похвалила, але сьогодні вона мовчала. Вони йшли додому. Михайло постійно відставав. Вдома його зустрів запах диму від сигарет. Мама завжди сварила тата за куріння в квартирі, але тата вдома не було. «А коли тато повернеться з відрядження?» – запитав хлопчик. «Їж давай», – грубо кинула мама. Йому дуже хотілося плакати. Він терпів з останніх сил. «Чай будеш чи молоко?» – вже спокійніше запитала вона. І тут у нього прорвало. Сльози потекли, капаючи просто в тарілку. Мама відсунула її, обережно витерла йому очі рушником. Михайло здивувався, вона також плакала. «Не плач, мамо, я більше ніколи не буду тебе засмучувати», – пообіцяв він. «Ти мій, ти ні в чому не винен, пробач мені». Вона міцно притиснула його до себе. «Ти теж сумуєш за татом?» Вона мовчала, а потім тихо сказала: «Тато не повернеться». «Чому? У нього інша сім'я. Так буває, сину».
Артем кліпнув очима. Машина стояла на узбіччі. Він навіть не помітив, як зупинився. Взяв телефон, відкрив контакти і додав номер Дарини у чорний список. Звісно, вона може прийти і все розказати Віці, але це вже не має жодного значення. Він не повернеться до неї, не зруйнує своєї сім'ї. Він проситиме пробачення у Віки. Він не зробить так, як зробив його батько колись. Він буде любити свою дружину, буде любити свого сина. Тоді він набрав номер Віки. Я тебе люблю. Я домовлюся на роботі і завтра приїду по тебе. Ти мене чуєш? Чую. У слухавці пролунав її щасливий сміх. Я тебе також люблю. Зрештою, настає момент, коли потрібно назавжди викреслити зі свого життя тих, хто приносить біль і розчарування. Це важко, але необхідно, щоб звільнити місце для справжнього щастя. Цінуй того, хто без тебе не може, і не тримайся за тих, хто щасливий без тебе.